Вітаю! І з початком нового навчального року повертаємось до наших традиційних новин освіти та культури нашого міста. Львів подав остаточну заявку на титул і статус Європейської столиці культури дві тисячі тридцятого року. Дякуємо за плідну роботу Інституту стратегії культури та особисто Юлії Хомчин. Надіємось на нашу перемогу. Також, друзі, наш органний зал відкрив оглядовий майданчик. Усіх радо запрошуємо побачити наше місто ще одного дуже цікавого ракурсу. Також, друзі, цього тижня відбулася сесія Львівської міської ради, де було прийнято важливі рішення і для культури, і для освіти. Найперше, одну з вулиць міста перейменовано в честь засновника нашого хору «Дударик» Миколи Кацала. Тепер про освіту. Два важливі рішення. Перше, розширилась програма безкоштовного харчування. І ще одна категорія учнів, які отримуватимуть безкоштовне харчування в наших школах, це дітки з інвалідністю. А також, друзі, в рамках нашої реформи старшої профільної школи дві школи отримали статус ліцеїв. Науковий ліцей отримав наш фізмат-ліцей і спортивний ліцей отримала школа просвіта нашого міста. Дякуємо депутатам за постійну підтримку. Вчора у нас відбулося дві дуже важливі події і масштабні. Найперше, вчора у нас відбувся великий ярмарок робітничих професій, який ми спільно організовували з департаментом житлово-комунального господарства нашого міста. Півтори тисячі учнів його відвідали. А в Стрільниці паралельно відбувся сеанс одночасної гри шахів, та програма, яку ми постійно вдосконалюємо. двадцять п'ять шкіл нашого міста потрапили у двохсотку кращих шкіл України. Велика заслуга наших вчителів, наших директорів, наших батьків і, звичайно, що наших учнів, з чим ми вітаємо кожну школу. І на завершення анонс. З понеділка стартує тиждень позашкілля. Наші заклади готові прийняти діток на сотні гуртків, тому приходьте. Ми будемо багато анонсувати різноманітних подій. Я думаю, що кожен знайде те, що він любить і що йому подобається. Дякуємо вам усім, усім гарних і спокійних вихідних. Слава Україні!